Відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року виконавчим комітетом Дніпровської міської ради прийнято рішення про надання безоплатної первинної правової допомоги у Дніпровській міській раді. З першого лютого дві тисячі двадцять другого року особистий прийом осіб, які потребують безоплатної первинної правової допомоги, здійснюється спеціалістами Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Відповідно до статті сім Закону України про безоплатну правову допомогу, безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Безоплатна первинна правова допомога включає такі види правових послуг: надання правової інформації, надання консультацій і роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру. Надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. Право на безоплатну правову допомогу відповідно до статті восьмої Закону про безоплатну правову допомогу мають особи, які перебувають під юрисдикцією України. Прийом осіб, які потребують безоплатної правової допомоги, здійснюється спеціалістами Департаменту правового забезпечення у понеділок та п'ятницю з десятої до тринадцятої години за графіком, затвердженим директором Департаменту правового забезпечення. Такі прийоми здійснюються у відділах Центру надання адміністративних послуг «Правобережний» та ЦНАП «Лівобережний». Ці прийоми здійснюються в ЦНАПі «Правобережний» у понеділок, а в ЦНАПі «Лівобережний» у п'ятницю з десятої до тринадцятої години. Чекаємо зустрічі. Ми надаємо роз'яснення, при необхідності допомагаємо скласти заяви, звернення.
Додатково до інформації, яку надала перший спікер, я би хотіла додати, що також громадяни мають змогу звернутися безпосередньо до Департаменту правового забезпечення, надіславши на електронну пошту права собака дніпрорада крапка гов крапка юа своє звернення. Як громадянин цього вважає, він викладає по суті своє звернення, відповідний фахівець його розглядає і встановлений законом термін надає відповіді.
А також Департаментом правового забезпечення наразі ведуться сторінки в соціальних мережах, таких як Facebook із назвою Дніп-, Департамент правового забезпечення Дніпровської міської ради та в Instagram. Вона називається право крапка дніпрорада крапка гов крапка ю а. А туди також громадяни мають змогу звертатися в особисті повідомлення, в коментарі, викладаючи по суті свої проблемні питання. Фахівці Департаменту правового забезпечення їх розглядають і у, в телефонному режимі можуть зв'язатися, аби там вияв-, виявити деякі там аспекти питання, і в письмовому вигляді надалі наразі надати відповідь. Згідно рішення виконавчого комітету міської ради, така послуга запроваджена з першого лютого двадцять другого року. У відділах ЦНАПу громадяни можуть приходити, звертатися, обов'язково буде присутній спеціаліст Департаменту правового забезпечення. Особа приходить, викладає по суті свої, е, проблемні питання, е, і ми надаємо консультацію в рамках первинної правової допомоги. Ми живемо в такий час, е, що у людей виникає дуже багато питань правових, да? Зараз це і, е, руйнація будівель, та й взагалі-то інші питання, да, через корективи, які про-, зараз внесені в наше життя. Е, Люди не знають, куди звертатися. Е, Вони приходять до певного органу, їм кажуть, що це не наша компетенція, і люди просто не знають, куди їм іти. Е, І для цього організовані такі пункти, щоб ми підказали, направили, проконсультували, е, визначили те місце, де особі нададуть вірну консультацію і допомогу.